Дві новини. Одну погану, другу хорошу. Ну, розпочали ми, я так зрозумів, з поганої, ніяк не можемо перейти до хорошої. Скажу вам, що хороша новина наша в тому, що всі ми, жителі Хустщини, маємо один здобуток. Найбільший наш здобуток – це є розум. Хустщина завжди славилася фаховими професійними людьми, але, на превеликий жаль, ніколи ми цей розум не вміли вдало використовувати. От пригадайте мені, коли Хустщина мала свого, за всю історію незалежної України, свого кандидата Верховної Ради, депутата від Хустщини. Я вам відповім: ніколи. Чому у нас не вистачало достойних кандидатів?
А Попович Іван Васильович.
Це за радянських часів. Я говорю за незалежну Україну. Я вам хочу сказати наступне, що той розум і бажання жити в нашому краї, у нас в районі, в нашій Хустщині, є в кожного з нас. Сьогодні тут присутній я, як народний депутат України, і Валерій Пацкан. Повірте, в душі ми всі любимо наш край. І всі би ми хотіли сьогодні бути присутніми на такій нараді, де показники, які зачитуються про Хустщину, були тільки позитивні. І поганих новин у нас практично не було. Я би хотів, щоб ми сьогодні дійсно відкинули всі амбіції, як в Біблії написано в 10 Божих заповідей, не сотвори собі кумира. А ми якось, знаєте, так створюємо собі когось кумира у виді якихось політичних сил, політичних амбіцій, і тоді разом з вами всі страждаємо від цього. Що ми з вами зараз об'єднались, подали один одному руку. Весь депутатський корпус районної ради, незалежно від того, скільки йому ще залишилось засідати. І в майбутньому весь депутатський корпус районної ради протягнув руку дружби та взаємопорозуміння до голови районної державної адміністрації та голови обласної державної адміністрації. Я знаю, що пан Геннадій – це високопрофесійна і фахова людина. І нашій області дуже поталанило з таким губернатором Закарпатської області. І я надіюсь, через рік, коли ми зустрінемося, я переконаний в цьому, не надіюсь, коли ми через рік з вами зустрінемось, то ми будемо інші цифри зачитувати не тільки по Хустському районі, а загалом по Закарпатській області. Я як народний депутат, який є жителем Хустщини, і багатьом з вас, дякуючи, яким став народним депутатом, завжди допомагав та буду допомагати нашому рідному краю. Звичайно, лунають різного роду і критика в наш адрес. До речі, сприймається ця критика щодо зустрічі з представниками громадських організацій. Можливо, не завжди вистачає часу на це, але потрібно якось Його знаходите. Готовий завжди допомагати вам і бути поруч. Те, що ви сказали, що є недоліком сьогоднішнього новопризначеного голови, це його вік, скажу, що це є, наприклад, навпаки, це його перевагою. Тому що все життя ми щось робимо, а в результаті виходить все неправильно. Якщо все виходить неправильно, треба робити щось по-інакшому. Завжди в нас були професіонали в лапках, люди з великим досвідом. Нам треба дати можливість сьогодні з іншого погляду, через інший ракурс, з іншої призми подивитись на ситуацію в районі, надати таку можливість молодим людям, амбіційним, заохочуючим реалізуватися. Але це правильно ви сказали, самостійно він нічого не зробить. Аби мав навіть 20 заступників. Якщо кожен сільський голова, кожен депутат не буде докладати до цього зусиль, ми нічого не побудуємо. Ані Хустщину, ані область, ані Україну. Тому закликаю вас сьогодні всім бути єдиним, як ніколи. Відкинути в сторону різного роду політичні партії, амбіції. Об'єднатись, тому що країна на межі розрухи. Ви знаєте, дуже складно сьогодні і уряду, і президенту, і всім держслужбовцям. Коли обирали голів районних державних адміністрацій, то правильно сказав Геннадій Геннадійович, чи є на сьогоднішній день такий дурак, який погодиться в сьогоднішніх умовах очолити адміністрацію? Ну, завтра йому прийдеться відповідати перед прокуратурою, перед силовим блоком, перед судами і так далі. Раз людина проявила бажання, взяла на себе цю відповідальність, то давайте йому в цьому допомагати. Пан Назар, щиро вітаю вас сьогодні з призначенням. Завжди розраховуйте особисто на мою підтримку, на підтримку депутатського корпусу Верховної Ради. І надіюся на всю підтримку наших односельчан, жителів Хустщини та всієї області. Щиро дякую.